Врятувати життя воїнів, які щодня рятують життя українців. З такою метою 1 вересня у Рівне приїхала делегація тайванських лікарів-хірургів. Протягом тижня вони працюватимуть у Рівненській центральній міській лікарні.
We do have a specialty of cardiovascular, and we have a specialty of colorectal, we have a specialty of general surgery, and we also have some people for, we have experience of orthopedic, but we try to help people of the world.
Ми дуже раді, що нам пощастило потрапити в Україну і допомогти пацієнтам, які постраждали від цієї несправедливої війни. Ми дуже раді розділити з вами це горе і готові зробити усе, щоб допомогти вашим лікарям і пацієнтам реабілітуватися від отриманих травм внаслідок нападу Росії.
Most importantly, we are here today, not just want to help your home country, because most of us from Taiwan, although we are American, but we feel strongly.
Всі ми відчуваємо і поділяємо вашу війну і вторгнення Путіна в Україну, оскільки ми маємо таку ж саму ситуацію з вторгненням Китаю до Тайваню. Тому ми розуміємо ваше горе. Наша головна мета – допомогти вам.
Серед тайванських медиків є судинні, кардіо та колоректальні хірурги. Протягом тижня вони прийматимуть участь в операціях. Окрім цього, будуть створені також мобільні групи лікарів, які працюватимуть із вимушено переміщеними українцями.
В міській лікарні залишається три хірурга, два судинних і один проктолог, де вони разом з нашими лікарями будуть оперувати. З іншою групою ми будемо організовувати мобільні пункти для переселенців в різних регіонах, там Ковель, Тернопіль і в Рівне ми знову повернемося.
Окрім хірургічних втручань, тайванські лікарі планують забрати важкопоранених військовослужбовців у Тайбейський ветеранський госпіталь на реабілітацію. Окрім цього, вони запрошують і рівненських медиків приїхати у Тайвань, аби обмінятись досвідом.
У них в місті Тайбей знаходиться ветеранський госпіталь. Вони готові за власні кошти прийняти наших пацієнтів складних, особливо з ампутаціями кінцівок. Також вже провели з ними перемовини про наших поранених військових. Вони також готові повністю забезпечити транспортування, лікування цих хворих. Тобто, якби вони зацікавлені в цьому і навіть готові наших лікарів запросити туди на якісь курси, на навчання, тому що мають величезний досвід у лікуванні таких хворих.
Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, тайванці не вперше допомагають Україні. Їх підтримка є дуже цінною Рівному. Впевнений, приїзд медиків є надзвичайно корисним і для нашої громади, адже у Рівненській ЦМЛ лікується багато військових, які потребують допомоги.
Тайванці допомагають вже нам не вперше в Україні. От і хочуть так само тиждень часу провести в нашій міській лікарні, прооперувати. Це є судинні хірурги, це є хірурги різних так само лікувань. Я думаю, це піде на користь. Так само вони хочуть І допомогти забрати, якщо, наприклад, критично там є от, саме наші пацієнти, вони можуть до себе забрати, пролікувати і так само відправити на Україну. Я думаю, це є дасть користь для нашої України і дасть можливість так само тайванцям зрозуміти, як Україна взагалі живе під час воєнного стану.
Протягом тижня рівненські медики пліч-опліч працюватимуть з тайванськими колегами. Окрім нашого міста, вони також відвідують іще кілька на заході України. Згодом разом із пораненими військовослужбовцями повернуться у Тайвань, де займатимуться їхньою реабілітацією. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.